Доброго вечора всім
Вас вітає інструментально-вокальний ансамбль
єврейських хлопчиків.
Брати Ізраїлю. Ми хочемо нашу передвиборчу.
Сьогодні вам хочемо запрезентувати експериментальну, агітаційну.
О, Марі
Ну?
а сегодня нельзя.
Як? Нельзя?
Нельзя идти.
А чого нам ніхто не сказав? Чого нам ніхто? Прямо, прямо. Чого нам ніхто не сказав? А що, може, може ризикнемо?
Да, спасать.
Нас посадять?
Да.
Ага!
Все, все будет хорошо. Будет хорошо.
Хорошо, хорошо.
Да, будет.
Ми ризикові?
Да, рисковані, ми рисковані.
Ризикнемо.
Ризикнемо.
Наш експериментальний номер присвячується спортсменці,
Комсомольці!
газовій баронесі. У Юлі так багато сторін, я просто не розумію.
Юлі так багато.
Я просто хочу спитати її, чому вона завжди працює, чому в неї ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю собі, бо це все може вбити, її це може вбити. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, її це може вбити. Ла-ла-ла-ла.
Спасибо, дорогие, спасибо.
Дякуємо, дякуємо. До речі, вітаємо з праздниками від нашої родини, вашій родині.
Великої нашої родини.
Так.
Так, наш другий хіт.
Номер присвячується тому донецькому парню, парню з Донецька.
Композиція. Донецький, Донецький. Я його сподівайко.
Ми думали, ми думали, що би то присвятити. Придумали. Московське время пройшло, московське время отстало, ніколи нормально не йшло. Московське время дістало, оу, московське время, ла-ла-ла-ла-ла. Московське время, ла-ла-ла-ла.
Ми з Мойшею такі, знаєте, аматори.
Ми щойно недавно почали, два тижні тому.
Сьогодні трохи підкоригували, але знаєте, будьте, будьте, будь ласка, толерантні.
Нічим не кидайте.
Не кидайте стільчиками, камерою не кидайте важкими тупими предметами, яйцями. Ну, то зрозумієте нас.
Потім нас буде потім тяжко виносити.
Так. Ми, ми на свято так нормально, знаєте, наїлися і...
Так.
Так, ми важкі стали.
Наша наступна композиція про бджоли.
Про бджоли. Пішов я на пасіку вчора,
Пішов я на пасіку вчора, а там немає нікого. І тільки мертві бджоли.
біля вулика мого.
Бджоли! Мертві бджоли!
Біля вулика мого.
Бджоли! Мертві бджоли! Біля вулика мого.
Біля вулика мого.
Плакати треба. Поплачемо. Отже, наша остання підготовлена композиція присвячується Діду Морозу.
Сан Саныч.
Холодно, і як би не було, і як би не дуло в моє вікно, з ким би не йшла до сну, тобі я топлю свою весну.
Ну,
Ага.
а я так хороший из тебя кандидат.
Кандидат?
Да, кандидат.
Я?
Да, да. Поешь хорошо.
Хорошо пою, так?
Молоді ко мне тоже.
Ага. Кандидат каже, треба, треба подумати, треба подумати. Три года проучился, может, и будешь. Е, вчора, з ким ми вчора сиділи?
Той Павлік, Павлік, як Зібров.
Зібров. Павлік Зібров. Вчора ми сиділи з Павліком Зібровим, каву пили. Придумали пару куплетиків так. Чисто після кави.
Тільки кава, лише не.
Якщо я стану президентом, мене кохатимуть усі.
Я стану президентом.
Голосуй, голосуй, будь активним, не пасуй, будь активним, не пасуй, голосуй.
Голосуй, голосуй,
Голосуй, голосуй, бюлетень мур не суй, бюлетень мур не суй, голосуй.